Привіт, мене звати Настя, моя собака Джоні, йому 1,5 роки, він коргі. Ми знайшли школу через відгуки від друзів, нам рекомендували кілька ваших попередніх учнів. А у нас Джоні супер весела, супер соціалізована собака, який любить всіх собак, всіх людей, але в той же час він був не дисциплінований, тому хотілося б додати слухняності і дисципліни до його поведінки. Комунікація з школою була завжди супер, завжди відповідали на дзвінки, адміністратор і всі, в принципі, питання, які виникали, дуже швидко відповідались. І також всі побажання, які були там забрати собачку на кілька годин зі школи, все було завжди супер. Мені в школі сподобався насамперед професійний підхід, коли це, так сказати, сервіс під ключ для собачки. І дуже багато всього продумано, і власнику залишається тільки привести собачку, і далі всім займається школа. Дуже сподобалась комунікація, те, що кожен день присилаються відео про собачку, якісь апдейти про те, як у собачки справи, які її успіхи. Тобто в цілому підхід. Проблеми під час навчання. Я думаю, що в якийсь момент Джоні трошки став лінитись, і у нього впала мотивація, <laughs> але потім начебто він вирівнявся. Бо на початку нам здавалося, що він прям супер все швидко зловлює, що він просто за 2 тижні закінчить курс, а потім він став трохи лінуватись. Інструктор знайшов до мене підхід. Спочатку мені здавалося так дуже багато інформації, дуже багато якихось дрібних деталей для того, щоб працювати з собачкою. Але в результаті потім, після першого заняття, вже все стало зрозуміло і стало дуже легко працювати всім разом. А в цілому співпало, зараз поки рано сказати, тому що ми тут займаємось в ізольованому приміщенні, там, де, в принципі, Джоні звик тренуватись, звик виконувати команди, тому ми зараз поїдемо додому і побачимо, як він там це все буде робити. Але, в принципі, те, що відбувається тут в залі, співпадає з очікуваннями. Я розумію, що ще багато роботи вдома для того, щоб це все закріпити, для того, щоб це не втратити, і що далі це все потрібно продовжувати займатися, але на даний момент відповідає очікуванням. Мені, як людині, яка завжди запізнюється, мені б хотілося, щоб було трішки більше гнучкості там в виборі часу заняття, все таке, але я розумію, що якби тренерів мало, школа велика, і що є обмеження по часу. Хотілося б більше гнучкості, там, коли можна приїхати. Там. Так, готова школу рекомендувати, і також думаємо про другий курс трюковий. <laughs> Можливо, не зразу, але подивимось. Так, я вже відповіла, ми плануємо другий курс трюковий, тільки визначаємось зараз чи через якийсь час.